Мабуть, найскладніша професія в Україні нашого часу – це розвідник. Уявіть, як це складно, коли ти вбиваєш кацапів, а розказувати про це заборонено. А наш наступний номер буде про очільника нашого ГУР Кирила Буданова. А номер, який сам Буданов подивився ще до того, як ми його написали. Отже, уявіть, незвичайна ситуація в сім'ї Буданова.
Мар'яна, я так розумію, тобі відпочинок не дуже сподобався.
А як ти здогадався?
Ну, ти двері без ключа відчинила.
Кирило, мені дуже сподобалося, що ми знову були в Криму. Я сумувала за Кримом, але це був не відпочинок. Ти просто взяв мене на свою роботу. Ми що, не могли поїхати до Криму в інший час?
Ну, Люба, пізніше в Криму вже буде багато українців.
А я одразу зрозуміла, що щось не так, коли дельфіни, вистрибуючи з води, пропливаючи, робили отак. І це ще добре. Тобі хвилі честь віддавали.
<laughs>
Скажи мені, будь ласка, нащо ми туди поїхали? Яка мета?
Слухай, ну ми ж каталися на водних мотоциклах. Ти казала, що тобі подобається.
А мені і подобалося. Спочатку ми ж їхали швидко, хвилі, ми їдемо весело, круто. А потім я дивлюсь, а ми все далі і далі від берега. А потім ти кричиш, зістрибуємо, ми в воду, а водний мотоцикл далі, прямо у Кримський міст поїхав, бабах!
Я не розумію, чим ти не задоволена. Ми з тобою завітали до найпопулярніших місць у Криму. І Воронцовський палац, і гору Айпетрі, і Ластівчине гніздо, і навіть легендарне місце «Мамулечка, надо сваливать отсюда».
А. Скажи мені, будь ласка, а що це за екскурсія, де екскурсовод нічого не говорить, а тільки...
Слухай, ну ми ж з тобою на набережній і в тирі постріляли.
Так, але там були реальні мішені, які, між іншим, відстрілювались. І стріляв по ним чомусь тільки ти.
Ну, я просто з двох рук стріляв, як у фільмі «Рембо».
Ні, Кирило, Рембо, коли стріляв у фільмі, він хоча б отак кричав «А-а-а!»
А я що, не так робив?
Ні, ти робив отак. В тебе вже патрони скінчилися, а ти ще півгодини ходив по набережній отак.
Ну так там і мішені скінчилися.
Мені, як жінці, взагалі нема чого згадати з цього відпочинку.
Мар'яна, ну як це нема чого згадати? Ну, подивись на всі фото, де я тебе фотографував. Дивись, дивись, будь ласка, дивись.
Добре. О, гелікоптер точний, а я розпливчаста. Угу. О, П В О чітке, я розпливчаста. А про наше фото з ботанічного саду я взагалі мовчу. І фото з Ялтинської набережної.
А що з ним не так? На мою думку, ти там дуже добре вийшла.
Може, і добре, тільки я не розумію, де тут я.
Ну, ось в центрі.
Де?
Мар'яна, не наговорюй, будь ласка. У нас був нормальний відпочинок. Нормальний.
Нормальний? Ти навіщо, коли ми гуляли набережною, звернув шию людині і затягнув її в кущі?
А ти не зрозуміла? Хм, теж мені дружина розвідника. Він же ж змалював мене.
Кирило, це нормально, він шаржист.
Так, він шаржист, але шаржистської федерації. І взагалі, Мар'яна, я розумію, що цей відпочинок, ну, він вийшов таким, що не дуже запам'ятовується, але він був ефективний.
Ефективний відпочинок, стрілянина, стрибки з водного мотоциклу, перебіжки дрібними лісами. Це ти називаєш відпочинок?
Ну, хочеш, я зроблю тобі масаж, який тебе заспокоює, який тебе постійно розслаблює.
Ні. Ні.
Я вийду в сорок п'ять на пенсію.
О.
Я вийду в сорок п'ять на пенсію.
О.
Я в сорок п'ять вийду на пенсію.
О. О.
Independent and free.